Знаючи всі аспекти життєдіяльності молі, зберегти сухофрукти дуже просто. Сьогодні у мене для вас давній перевірений спосіб зберігання сухофруктів без молі. При правильному сушінні фрукти і ягоди зберігають 95% своїх корисних властивостей. І для порівняння під час варіння втрачається 70% корисних речовин. Щоб фрукти добре зберігалися, насамперед їх потрібно правильно висушити. Найдавніший метод – сушіння фруктів на сонці. Такий спосіб підходить влітку за жаркої погоди. А також можна скористатися духовкою. При сушінні фруктів і ягід я поєднувала ці два методи. Черешні, вишні і порізані сливи спочатку я підсушувала в духовці близько 2 годин при температурі 70 градусів, а потім на сонечку. Це в мене зайняло від 7 до 10 днів. А для яблук достатньо буде 3-4 дні при хорошій сонячній погоді і безхмарному небі. При похмурій погоді дещо довше. Вважається, що добре висушені фрукти і ягоди, якщо в них залишок вологи близько 10-15%. Ідеально висушена скибочка яблука гнучка, і це найкраще. А пересушена ламається. Незважаючи на те, що при сушінні фрукти і ягоди я прикривала марлею, а потім перекладала їх в миску, прикриваючи рушником, впевненості, що на них не сідала міль, в мене не було. А найкращий спосіб зберігання сухофруктів, яким користувалися ще наші прабабусі, це зберігання їх в полотняних торбинках, які випрані в соляному розчині. На 1 літр теплої води беремо 1 стакан солі і перемішуємо її до повного розчинення. Потім занурюємо в цей розчин полотняну торбинку і залишаємо її там на 15 хвилин. Висушуємо на сонечку, і торбинки для зберігання сухофруктів готові. Якщо ми не впевнені, що з нашими сухофруктами міль не контактувала, перед тривалим зберіганням прогріваємо їх в духовці при температурі 60 градусів 15 хвилин. Охолоджуємо їх до кімнатної температури і поміщаємо сухофрукти в торбинки. Присутність солі в тканині торбинки унеможливлює розмноження молі. І, як для мене, це найкращий спосіб зберігання сухофруктів. Але контроль ніхто не відміняв. Тому раз в місяць загляніть в торбинку і перевірте, як зберігаються сухофрукти. А зберігати їх необхідно в сухому, прохолодному приміщенні. І, на жаль, неопалювальна дача для цього не підійде.